двадцять сьомого грудня у спортивній залі районної дитячо-юнацької спортивної школи з нагоди новорічних та різдвяних свят відбулися спортивні змагання на першість Володарського району з баскетболу серед молоді. У змаганнях взяли участь чотири команди – Володарки, Завадівки, Володарського ліцею та громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді». Потрібно відзначити, що змагання з баскетболу на такому рівні в нашому районі досі не проводилися, адже цьому виду спорту приділялося значно менше уваги, аніж, припустімо, футболу чи волейболу, говорить начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Андрій Жук. Тож маємо надію, що ці змагання стануть поштовхом до розвитку баскетболу на Володарщині, адже у районі є спортсмени, які вміють і хочуть грати в баскетбол, а також спонсори, котрим не байдуже спортивне майбутнє володарчан. Команди змагалися за коловою системою, самі ігри були дійсно вражаючими і емоційними, особливо фінальна, де у двобої зійшлися команди громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді» та «Володарки». Кожна команда до останнього боролася за головний кубок змагань. За результатами змагань переможне перше місце посіла команда громадської організації «Екологічно-спортивний союз молоді», лише на декілька очків випередивши команду «Володарки», яка відповідно отримала друге місце. Третю позицію здобула команда Володарського ліцею, залишивши позаду завадівчан.